Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, яка в нас красота. Все зелене, все красиво. Ой, як мене. Кури вже закриті, вже ми їх не випускаємо. Вже вони тут їсти даємо. Ну тут ще в нас мокрувато, ну нічого. Качечки вже теж закриті. Отут закриті качечки. Одна сидить, а ці ще, ця ще ні. І селюх поки тут. Я їх не випускаю. Дивіться, яка вже кропивка в нас, як взялась. О, гарно все. Цей, мабуть, підмок трошки. Тут подивіться, яка красота. О, пташечки співають. Вода уходить помалу. Тут города здіскували вже. Теплички дві поставили. Несу хрунділю давати. Зараз дам хрундільку. Тут, тут ще не згорали. Тут тепличка, капусточка вже така велика. Тут не згорали, бо ще гній. І тут не згорали, бо мокро. Ось такий в мене гарний щавель. Подивіться, який красивий. Ці ящики буду прибирати. Ось такий щавік. Малинку тут прибрали. Отакі поле зробили, бо там тільки оставили рядочка понад сіткою і все. Посадила там моркву, цибульку, тепличку накрили. Отак вже все накрили. Отака у нас тепличка. Отут з цієї сторони знову поставили вікна. Це з хати вікна мінялися. Отака тепличка. Треба окна помити, помию, приберу. Отака в нас буде красотень. А тут, тут мокро. Що тут тече, мокро. Ще тут ніхто горать не буде фрезувати.
О, така красота. Привіт! Отут тако дві теплички поставили. Бачите, які дві. Да, Жулька? Привіт! Що, мій маленький? Тюльпанчики цвітуть. Отака в мене красота. О, тут вже прицвіли, тут ще цвітуть тюльпани. Отакі. Тут посадили. Теж цвітов трохи. Такі гарні тюльпани в мене. Дивіться, які. Всякі-всякі. Садочок росте. О. Бачите, всі дерева поприймались. Всі. Така красота в нас. О, така в нас красота. Сади цвітуть. О, подивіться, як гарно. Вишня в мене як гарно цвіте. О, така в нас красотень. Вам всіх до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я. Всім до побачення, мої хороші.